Всім привіт! Сьогодні розглянемо технологію TOR. Можливо, більшість з вас чули про неї, але не всі розуміють її суть. TOR – це не лише веб-переглядач, який забезпечує анонімність, але й інструмент для підвищення безпеки та конфіденційності. Важливо розуміти, як він працює. Основа роботи TOR – це мережа, що дозволяє приховати вашу ай пі-адресу. Для кінцевого користувача вона працює аналогічно проксі-серверу або ві пі ен, і веб-сайтам вас важче відстежувати, оскільки вони бачать ай пі-адресу проксі, а не користувача. Мережа TOR складається з трьох рівнів проксі-серверів або ретрансляторів – вхідного, середнього та вихідного. З таким підходом важче зламати вашу приватність, оскільки для отримання повного доступу потрібно скомпрометувати всі три рівні. Один проксі не завжди забезпечує повну анонімність, оскільки він може бути контрольований адміністратором сервера або людиною, яка скомпрометує цей сервер шляхом злому або підкупу. TOR розширює цю концепцію, ускладнюючи завдання для будь-якої сторони, що намагається скомпрометувати мережу, оскільки ретранслятори розташовані в різних країнах. Крім того, використовується шифрування, спрямоване на забезпечення конфіденційності, що робить важчим отримання доступу до змісту комунікацій. TOR досягається за допомогою додаткових рівнів шифрування. Коли ви створюєте пакет для запиту на веб-сторінку або іншого контенту через TOR, він спочатку шифрується за допомогою ес ес ел, як і будь-який інший сучасний браузер. Такий же принцип використовується, коли ви підключаєтесь до веб-сайту через ейч ті ті пі ес. Однак TOR розширює цю концепцію, додаючи ще два рівні шифрування ес ес ел із різними ключами, які огортають початковий пакет. Кожен ретранслятор у мережі TOR знімає лише один рівень шифрування. Такий підхід забезпечує множинний захист із збереженням конфіденційності. Початковий сервер, до якого ви підключаєтесь, знає вашу ай пі-адресу, але не може розшифрувати ваш запит через всі ці рівні шифрування. До кожного ретранслятора окремий ключ. Ваш провайдер може знати, що ви використовуєте TOR, але не може докладно відслідкувати ваші дії через зашифровані дані. Між першим та середнім вузлом весь трафік зашифровано. Єдині ай пі-адреси, що обмінюються між ними, це ай пі-адреси ретрансляторів. Це загальновідомо, тому будь-хто, хто стежить за зв'язком, може просто переглянути ай пі-адреси цих двох ретрансляторів і зашифровані запити та відповіді. Оскільки ці дані призначені для різних людей, що використовують мережу TOR одночасно, існує велика кількість з'єднань, можливо від сотні до двохсот або навіть кілька тисяч одночасно. Ці з'єднання не обов'язково встановлюються між двома конкретними серверами, Проміжний ретранслятор може бути входом для одного користувача та виходом для іншого. Вихідний ретранслятор не володіє інформацією про вхідний ретранслятор, оскільки при знятті рівня шифрування жовтого ключа вся інформація про ай пі-адресу видаляється. І так само, як коли пакет переходить від вхідного ретранслятора до середнього. Цей ретранслятор нічого не знає про вас, і ваша ай пі невідома вихідному ретранслятору. Очевидно, що якщо ви намагаєтесь спілкуватися з веб-сайтом через ейч ті ті пі ес, інформація залишається зашифрованою. Однак, що стосується шифрування в мережі TOR, вихідний ретранслятор видаляє останній рівень шифрування і опубліковує запити до вашого пункту призначення в мережі TOR. Аналогічно відбувається і в зворотньому напрямку, тільки тепер вихідний ретранслятор додає свій перший рівень шифрування, також середній додає ще один захист, а потім і вхідний, тож ви маєте всі три ключі для трьох рівнів шифрування. Таким чином, усе це розкрито, тому TOR не є ідеальним для анонімності в інтернеті. Окрім простого використання, потрібно вживати ще кілька заходів. Наприклад, використовуйте адреси електронної пошти, орієнтовані на конфіденційність, уникаючи таких служб, як Mail, Yahoo, які відомі своєю здатністю збирати ваші дані. Також важливо використовувати різні паролі для різних адрес електронної пошти та інших облікових записів. Пам'ятайте, що надіслана інформація не повинна містити деталі, які можуть бути використані для вашої ідентифікації. Маю на увазі чи то в пошуковому запиті, чи то в переписці з другом. Навіть при використанні мережі TOR немає гарантії абсолютної анонімності. Завжди існує ризик, пов'язаний з можливістю злому проксі-сервера. Уявімо, що група зловмисників контролює всі три мережі вузли TOR. У цьому випадку конфіденційність мережі буде порушена. Існує також інший тип атак, який хоч і менш ймовірний і, можливо, не зрозумілий для звичайної людини, але якщо вдалося встановити зв'язок між користувачем TOR і вхідним вузлом, тоді можливо приблизно визначити розмір запитів, оскільки шифрування, яке ми застосовуємо, фактично не змінює розмір пакетів. Воно не додає жодних додаткових заголовків шифрування до цих пакетів. Якби шифрування додавало додаткові заголовки, це ускладнило б визначення етапів маршрутизації в мережі TOR. Уявімо це як сіру хмару, в якій ви можете виявити тільки ретранслятори, які загалом відомі й так, та зашифровані запити та відповіді, із якими ви не можете взаємодіяти. Завдяки тому, що розмір пакету не змінюється, хтось може припустити, який тип запиту робиться на основі розміру та частоти пакетів, а також проаналізувати з'єднання, які йдуть від вихідного ретранслятора до пункту призначення, порівнюючи розмір, частоту запитів та визначити приблизну кількість часу, який потрібен для маршрутизації ваших пакетів через маршрут TOR. Мабуть, я дуже заплутано наговорив, тому краще розкажу про спосіб протистояти цьому. Необхідно просто перейти на інший профіль мережі проксі-серверів і сподіватися, що він не контролюється зловмисниками. Ще одна річ, на яку варто звертати увагу при використанні TOR та й будь-якого іншого браузера, є JavaScript. TOR фактично блокує весь JavaScript за замовчуванням, на відміну від інших браузерів, до речі. Він має надбудову NoScript.
Це зроблено через те, що JavaScript може використовуватися для точного відбитка пальців кожного разу, коли ви відвідуєте веб-сторінку. Він використовується у вашому браузері, на вашому комп'ютері і може повертати інформацію веб-сайту, таку як ваша справжня ай пі-адреса, браузер та операційна система, які ви використовуєте, тип пристрою і навіть інформація про підключені до нього пристрої. Сучасна ж версія TOR дозволяє більшість JavaScript за замовчуванням, оскільки в інтернеті насправді не так багато веб-сайтів, які працюють з вимкненим JavaScript. Але ви, безперечно, можете повернутися до старого методу блокування сценаріїв, який я настійно рекомендую, особливо якщо ви маєте намір відвідувати секретні сайти. Однак, це не підходить для перегляду більшості звичайних ресурсів в інтернеті, в тому числі YouTube. Він просто не буде працювати з вимкненим JavaScript, тому що він має збирати велику кількість телеметрії. Сподіваюсь, тепер ви розумієте, як працює TOR. Якщо так, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. До зустрічі в наступному відео.